Міський палац дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» є одним з найбільших на Дніпропетровщині. Тут розвивають свої творчі здібності понад 3000 юних криворіжців. У палаці працюють різноманітні гуртки, а також дитячі простори дозвілля. У закладі є укриття, розраховане на 170 людей. Нині палац відзначає 65-річний ювілей.
Дійсно, тут розвивається майбутнє і нашого міста, і України. Головне, що всі випускники стали фахівцями, стали культурними людьми. Ми все робимо для того, щоб кожна дитина мала можливість займатися тим, що до душі, до таланту. Я вам скажу, що дуже багато призів, дуже багато. От у нас тільки в цьому році вже брали участь діти в більше тисячі різних конкурсах, фестивалях. І я дуже задоволений, що у нас отримують там і на області, і в Україні, і в міжнародних фестивалях призи. І от, тільки в цьому році більше 60 гран-при криворіжці привезли з міжнародних конкурсів. А це показує талант наших дітей, працездатність і талант наших педагогів.
З нагоди ювілею «Горицвіту» Юрій Вілкул вручив кращим працівникам палацу міські відзнаки та сертифікат на придбання музичного обладнання.
Мені дуже приємно, що наш заклад є самим великим закладом в місті серед позашкільної освіти. У нас навчається більше 3000 вихованців, 78 працівників, 8 народних майстрів, є працівники, які є повними кавалерами за заслуги перед містом, є працівники, які неодноразово стали відмінниками освіти, мають відзнаку Софія Русова. У нас дуже багато колективів, які є переможцями міських, обласних, міжнародних конкурсів, фестивалів, змагань.
Антон Прохорець – колишній вихованець «Горицвіту», а нині керівник танцювального гуртка.
Дуже творча плідна атмосфера, тому що кожен живе своїм творчим життям, кожен надихає, створює якісь нові постановки, і це стимулює інших працівників також розвиватися і творити, і досягати нових і нових вершин.
Нинішній вихованець палацу Микита Будко мріє в майбутньому отримати професію, пов'язану з хореографією.
Я займаюся 10 років, мене приваблює дуже багато чого, тому що я рухаюсь, розвиваюся в цій сфері. Я планую піти на хореографа, то мені це дуже-дуже подобається цим займатися.
Сила, сила в тобі, сила в єднанні, В добрі, за перемогу козацького роду, якого нащадками є я і ти.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.